Вам вірш, який називається «Любіть Україну». Написав його не етнічний українець. Написав його в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ви знаєте, що це рік, коли територія України звільнялась від фашистських загарбників. Зразу цей вірш був надрукований в обласних пресах, в районних газетах. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році російський поет, от уже забула, як його фамілія, ні-ні-ні, ну, не важно, це не важно, перекладає цей вірш і його друкують в журналі «Звізда». І раптом в пресі, сама головна преса, ви все знаєте, це була газета «Правда», появляється стаття, і Володимира Сосюру, який написав цей вірш, опустили ніже плінтуса. Націоналіст, бандерівець.
Да.
Під цим віршем може підписатись і Бандера, і Петлюра. І як взагалі можна було написати таку дурню? І що це таке? Не, не пишеться про колгоспи, про п'ятирічки. Що це таке за Україна? Що це воно таке, що про нього так треба писати? п'ятдесят другий рік я вчилась в школі, я навіть не знала, що був такий вірш. І тільки в п'ятдесят сьомому році дозволили цей вірш друкувати. А сам Сосюра не мав права взагалі ніде не виступати, не писати, нічого говорити. Але ж досить про це. Я просто хочу, щоб ви оце будете слухати і подумаєте, а за що ж цей вірш так наказали крепко?
Я сейчас
А за що так нищили цього Сосюру?
Я перезвоню.
Я не знайшла за що.
Я перезвоню.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Любіть Україну в щасливую мить, любіть Україну в негоду, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Вона в нас у світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серці ударі.
У казці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і стяги в пурпурному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хмарах Дніпра, і в шумі Дніпра, і в хмарах її пурпуровим. Вогні батарей, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, які прокладали нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для тебе твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не буде любити тебе, якщо ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою, коли гудуть батареї. Любіть Україну всім серцем своїм, і вічно ми будемо з нею.